Перевіримо.
Дуже багато було.
Ну, говори.
Зараз вони вже трошки виводяться.
Громада рибалок України у Львівській області, регіональний представник громади рибалок, а також керівник осередку Львівської області Ткачик Володимир Петрович.
Все, хватить. Зараз прослухаю.
Я звертаюся до громади, до програми «Чесно». Я являюся на даний момент керівником громади рибалок України у Львівській області. Моя фамілія Ткачик Володимир Петрович. Також свій зразу даю контактний телефон 067 97 52 600. Громадською роботою я займаюся 5 років. У 2009 році під час нашого керування нашої влади, за яку ми стояли на Майдані, приїхали два керівника з Києва і зібрали 27 підлеглих в рибінспекції і сказали: ми купили посаду, а ви будете отрабатувати. Шановні громадяни, ви не уявляєте, що почалось на водойомах. Роби, що хочеш, став кілометри сіток і все дозволено. Рибакові не було місця, де закинути вудочку. Шановні громадяни, я особисто стояв з рибалками небайдужими і збирав підписи. Ми збирали підписи в Сокальському районі, тому що на Бузі, особливо в Добротворі, так званий промисловий вилов риби, це не промисловий, це браконьєрський вилов, узаконене браконьєрство в законі, де людину штрафують за удочку, а кілометри сіток стоять в законі. Ми зібрали 8752 підписи. Звернулися ми з тими підписами до влади. Першим ділом звернулися в Кабмін до Юлії Володимирівни. Приїхали два чиновники з Кабміну. Приїхали так звано робити, не зупинити те безчинство, а зробити розборки. Мені зустріч назначили не в Червонограді, а за містом, як бандити приїхали сюди. Взяли де 8752 підписи в руки і сказали: «Это бомжи Львовской области, мы с ними разберемся, а тебе, Ткачик, мы сделаем разборки». За 2010 рік мене затягали по судах, я виграв 8 судів. Також підключили прокуратуру. Прокуратура ходила по квартирах, шукала бомжів. Значить, приносить повістку 8 година вечора, рано явитися. Інвалід другої зміни, другої групи не спить цілу ніч, рано приходить, щоб прокуратурі сказати, підписувався він чи не підписувався. Значить, по факту тому, я звернувся в Червоноград, до депутата Червоноградської міської ради Гавради Івана і просив організувати мені зустріч з нашим депутатом Верховної Ради Курпілем Степаном. Я приніс йому ті підписи, я приніс 100 скарг, це куча бумаги була. І Курпіль Попав до нього на прийом, Курпіль поспівчував, помахав головою. Я просив в нього захисту, просив захистити тих людей, яких обізвали чиновники бомжами. І що ви думаєте, до сьогоднішнього дня навіть формальної відписки не було від даного депутата. Пане Курпіль, яке ви маєте моральне право зараз звертатися до тих бомжів, 8752 громадяни Сокальського району, які зверталися до вас за захистом, і ви сьогодні звертаєтеся до них, щоб вони знов за вас голосували. Від тих людей, 8752 громадяни, які зверталися до вас, і від рибалок, які хотіли зупинити те безчинство, ми виражаємо вам подяку. Прошу вас, пане Курпіль, як ви будете в Чинораді, зверніться на мій телефон 067 97 52 600. Ми організуємо вам вручення подяки від нас, громадян Сокальського району. Хочу також сказати, що ще світ краще нічого не придумав, як вибори. Були одні при владі, йдуть другі. Так йдіть же, йдіть же прозоро, шановна влада. Скільки ви нас будете дурити? Ви ж сказали, що виберете достойного достойно. Де було те обговорення? Скажіть, будь ласка, де було обговорення? Пане Курпіль, ви сьогодні вішаєте тут плакат, що ви узгодили зі свободою. Де те було узгодження? Де? Узгодили ті виборчі округи, а не узгоджували кандидатів. Чому ви, люди, дурите людей? Скільки це буде приниження людське? Скільки це буде обман? Скільки будуть люди йти до влади на обмані? Скільки ми будемо знати їх тільки тоді, коли їх треба вибрати? А далі вони на 5 років пропадають. Пане Курпіль, ви у нас є парашутистом, і ми вас не сприймаємо як депутата, за якого ми будемо голосувати. Дякую всім за увагу.